Привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами відправимося в осінню подорож. Ну що ж, розпочинаємо наше цікаве заняття. Увага на екран! До нас завітав лісовий їжачок. Скажіть, якого він розміру? Великого чи маленького? Якого розміру ведмедик? Великого чи маленького? Увага на картинку. Якого розміру ось цей каштан? А якого розміру ось цей каштан? А ось цей каштан якого розміру? Подивіться уважно на екран, знайдіть ромб та скажіть, якого він кольору, і покажіть його. Знайдіть на картинці трикутник, покажіть його та скажіть, якого він кольору. Знайдіть геометричну фігуру, яка не має кутів, але це не круг. Подумайте і скажіть, яка цифра йде після один. Яка цифра йде після два? Яка цифра йде після три? Яка цифра йде після чотири? Вирушаємо далі. Ось наступна наша пригода. Порахуйте і скажіть, скільки крапочок на листочку та якою цифрою ми їх позначимо. Скільки крапочок на гарбузі та якою цифрою ми позначимо їх? Скільки крапочок на каштані та якою цифрою ми їх позначимо?
Скільки крапочок на листочку? Скільки крапочок на жолуді та якою цифрою ми позначимо? Наступна наша з вами пригода, нам потрібно з вами сказати, де є половинка фрукта, а де ціла частина. Будь ласка, подивіться на екран та скажіть, на даний момент ми бачимо половину сливи чи цілу? На картинці зображене ціле яблуко чи половина? А ось тут груша в нас ціла чи половина груші? Слива на картинці ціла чи тільки половинка? Ну що ж, ось і остання наша пригода. Давайте з вами пригадаємо порядкову лічбу. Почали. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці! Любі малята, наші пригоди дійшли до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж ми сьогодні робили.